Вітаю вас, дітки! Я пропоную вам пограти і сказати, на яку фігуру схожий предмет. Але для початку спробуйте відгадати загадки і здогадатись, про яку геометричну фігуру ця загадка. Готові? Слухайте уважно. Головні орієнтири має він кутів чотири і чотири сторони всі однакові вони. Ви здогадались, яка це фігура? Правильно, це квадрат. Послухайте наступну загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Ви впізнали, яка це фігура? Вірно, це круг. І остання загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. В нього три кути і три сторони. А звуть його як? Ви здогадались? Молодці! Це трикутник. А зараз подивіться уважно на картинку і дайте відповідь, на яку геометричну фігуру вона схожа. На яку фігуру схоже сонечко? Правильно, на круг. А на яку фігуру схожа пірамідка? Вірно, на трикутник. А це прапорець. На яку фігуру він схожий? Молодці, на трикутник. А на яку геометричну фігуру схожа тарілка? Правильно, на круг. А це телевізор. На яку фігуру він схожий? Вірно, на квадрат. Продовжуємо. Це подарунок. На яку фігуру він схожий? Правильно, на квадрат. А це м'ячик. На яку фігуру він схожий? Вірно, на круг. Дітки, ви молодці. Продовжуємо далі. Це ялинка. На яку фігуру вона схожа? Так, на трикутник. А дорожній знак, який позначає пішохідний перехід, на яку фігуру схожий? Вірно, на квадрат. Наступна картинка – це човник. На яку фігуру він схожий?
Так, на трикутник. А вікно на яку фігуру схоже? Правильно, на квадрат. А це годинник. Він на яку фігуру схожий? Вірно, на круг. А це морозиво. На яку фігуру воно схоже? Правильно, на трикутник. А це хустинка. Вона яка за формою? Вірно, квадратна. А кавун за формою який? Правильно, круглий. Дітки, ви молодці. Дякую за роботу і до побачення. До наступної зустрічі!